Поліцейські викрили організовану групу шахраїв, яка діяла на Уманщині. До злочинної групи входило п'ятеро уманчан. Встановлено, що фігуранти заволоділи грошовими коштами громадян України принаймні на мільйон гривень. Інші їхні можливі схеми та потерпіли ще встановлюються. Фігуранти на одній із інтернет-платформ створювали акаунти, де пропонували неіснуючі автозапчастини. Спілкуючись із людьми, які були зацікавлені у купівлі товару, вони переконували їх переказати передоплату або повну оплату наперед. Для цього в Умані навіть діяв офіс, в якому працювали 29-річна жінка та троє чоловіків віком 32, 39 та 38 років. фігуранти моніторили сайти з продажу автозапчастин у соціальних мережах, підшукували осіб, яким потрібні були запчастини до транспортних засобів. Та пропонували їм свій товар за привабливими цінами. Після надходження грошей аферисти блокували клієнтів. І як результат, ті залишалися без коштів і без покупок. Жертвами цієї шахрайської схеми стали 84 громадянина, яких ошукали на майже один мільйон гривень. Організував незаконний промисел 40-річний житель Умані. У фігурантів виявили та вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, відеореєстратори, sim сім картки, документи з ознаками підробки. Та інші докази по справі їм уже оголошені підозри за частиною 5 статті 190 кримінального кодексу України. Шахрайство вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. Також суд обрав підозрюваним запобіжні заходи тримання під вартою. Шахраям загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.